Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я тренер зі змішаних єдиноборств ЄВРОКЛУБ-ЛУБНИ. Нещодавно ми отримали премію міської ради, за що хотів би подякувати нашу владу та хотіли б підбити підсумки за цей рік. А саме чемпіонат Полтавської області з греплінгу, на якому завоювали 4 первих, 4 других та 4 третіх місця. А також відкриту першість Полтавської області з панкратіону, в якому приймало участь Полтавська, Сумська та Київська область, в якому вибороли 13 первих, 10 других та 8 третіх місць. Завдяки цьому вибороли перше командне місце. А також хотілося б відзначити нашого бійця Сеня Максима, який приймав участь у чемпіонаті України з фріфайту в місті Львів та виборов друге місце та виконав норматив кандидата в майстри спорту України з фріфайту. Хотів би виразити слова подяки М'ясоїду Владиславу, Курилу Богдану та, звичайно, нашим батькам за постійну підтримку, за можливість виїжджати на змагання та за активну участь в нашій дружній великій сім'ї. Особливу подяку хотів би виразити головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу за всебічну підтримку нашої молоді та розвиток спорту в місті Лубни.
За рік ми здобули на чемпіонаті області по кікбоксингу ВАКО 38 перших місць, 34 других місця і 13 третіх місць. Також ми завоювали два кубка командні за друге місце і одне командний кубок за третє місце з кікбоксингу ВАКО. Ми також змагались на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО і здобули два перших місця, 19 других місць і 9 третіх місць. Користуючись нагодою, хочу сказати дякую батькам за те, що підтримували нас, підтримували дітей. Також тренерському складу хочу сказати дякую. Це в обличчі Вадима Вадимовича Лютого, Антона Васильовича Степаненка. Ми разом розвиваємось, хочемо в цьому направленні стати ще краще, ще сильніше, здобути міжнародні нагороди. І також піднімати Лубни не тільки в Україні, і у світі. Тому хочу запросити всіх бажаючих до нас на тренування. У нас є бокс, кікбоксинг, тайландський бокс, змішані єдиноборства.
Приходьте, буде цікаво, буде корисно. Будемо робити з ваших дітей чемпіонів. Також у нас ще є карате. Теж приходьте, буде гарно. Також ми ще приймаємо участь на змаганнях з боксу. Ми виїжджаємо на відкриті ринги, практикуємо бокс. Наші хлопці боксирують, тому піднімають рівень боксу, піднімають роботу рук. То це нам допомагає надалі на змаганнях у кікбоксингу і других видів спорту. Ще хочу додати, що у нас на базі Євроклуба Лубни проходять відкриті тренування. Відкриті тренування – це з боксу, з кікбоксингу. Ми запрошуємо усі клуби з Полтавської області і не тільки з Полтавської області. Вони приїжджають до нас, ми робимо совмісні відкриті тренування, піднімаємо досвід. То це нам допомагає надалі в змаганнях. Тому така нагода, як кажуть, для дітей у Лубнах і дорослих, і дівчат, приходьте, і разом будемо становитися сильніше, будемо піднімати Лубни в Україні і у світі. Дякую.